Також стало зрозуміло, що от ця вишка — це був як логістичний хаб для росіян, тому що там були виявлені некеровані авіаційні ракети під гелікоптери, там були виявлені цистерни з підпалива, і, ну, це дало розуміння того, що ці вишки використовувалися логістично противником. Тобто, по-перше, вони використовували їх, коли перший раз заходили на Зміїний. Тобто гелікоптер просто робив дозаправку, там є вертолітна площадка велика, він з Криму вилітав, робив дозаправку на Тавриді і вже далі летів на Зміїний. І також це от був з одних таких логістичних маршрутів для планування здійснення подальших якихось рейдових дій на території України. Ми там розгортали ретранслятор для зв'язку, для планування подальших операцій, для того, щоб планувати якісь подальші заходи по заходу малих груп в Крим для проведення диверсій і для звільнення подальших вишок, повернення їх під наш контроль.